Ну.
Добре, валить. Газонокосілка, блін.
Долбоёбина, сука, кончена. Я його з'їбю сейчас, мені по. Ніхто нічого не докаже.
Так же GoPro.
Сейчас, отак от стану, пацани.
Зараз прикол. Добрий день! Рибінспекція. А що це ви тут? Траву косите? Кажу, траву косите? Ні? Якась у вас проводка така інтересна дуже.
Сука, це пиздец.
Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. Сьогодні такі дуже, дуже екстремальні умови, вітер дуже сильний, я так розумію, ви розумієте це і чуєте. Приїхали ми на річку Південний Буг з новим комплектом. Це Azura Sawada XP до 28 грам. Трьохметрова така паличка. Під великі приманки, під дальні дистанції. Azura X-Game 0,6 шнурок і Shimano Sustain 4 катушка. От такий комплект у мене. Будемо сьогодні пробувати ловити на таку історію. Ось. Вітер дуже-дуже сильний, я не знаю, типу, як получиться, не получиться половити, але будемо пробувати. <laughs> Начну я з такої снасті, як грушка. Вітер просто, ви розумієте, який тут нереально, блін. Нереально, зараз буде проводку якусь робити більш-менш адекватно. Того поставив грушку. Зараз якось сховаюсь так, о, від вітру. От, я думаю, що у нас рибалки сьогодні вряд ли вийде тут. Вітер такий, що просто жесть. Просто не чувствується ні дна, нічого. Вообще.
Блін, був тільки що перший контакт. Був тільки що перший контакт з рибою. І сход. А от і риба, ребят. А от і риба. Ром! А от і судачок. Конечно, не дуже чесний, наверное, але риба. Да. Причому непоганий судачок. Чувствую себе браконьєром. Зараз попробуємо його витягнути на палки. Оп. Стоїть тут. Але ну ви ж бачили, я не спеціально. За спинку. <laughs> То я браконьєр. За спинку, іди сюди. От такий от. Давай, успокойся, успокойся, брат, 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 брат. Так, ребят, я не хотів його так забагрити, але ну, блін, вже як є. Кстати, от такі нові у мене плоскогубці від Азури. Ними удобно і відчіпляти рибу. І кусачки тут є, коротше, все. О! Ось така грушка. Ну я, блін, на неї ловив з покльовками, а тут так вийшло. Ну, блін, все одно риба буде відпускатись, так що не обіссудьте. На прошлій рибалці, кстати, все було з покльовками в рот. Щас. От такий от судачок невеликий. Зараз сфоткаємося і будемо відпускати. Так, братан, давай домой. Давай домой. Вибач, що ми тебе потривожили, твій сон, але, блядь, буває. Паличка справилась, просікла за хребет. <laughs> Все як має бути. Ну я, звісно, не хотів, щоб він був за хребет, ну то таке. Так, переїхали ми на інше місце, тут теж вітер, але не такий. Це факт. Трошки другі умови. В руках в мене вже інша палка, це у нас Azura Vesta до 10 грам. Це у нас що виходить? 80 Елька до 10 грам. От така. Тут я вже поставив Caldia, 0,4 шнур. І вирушаю на точку. Ну, є вітер, є, але все одно не такий. Let's go. Ну таке. З цим вітром трохи некомфортно.
Тобі було б удобніше, да?
О, а от і покльовка.
А кльовка ще?
Да.
Ну, добре.
А от і з покльовочкою кайф.
Невеличкий.
Мразь.
Невже, да?
А от і, ребят, з покльовкою риба. Ну він прям з дна клюнув, бачите, з листком.
Ага, зібрав.
Да, клас. Ну такий приятний судачок. Невеликий, але приятний з покльовкою. В итоге дві палки вже розловлено. О, ракета. Зараз фоткаємо і теж будемо відпускати. От, ребят, ще одна рибка, ще один судачок на мандулу з такою чотненькою покльовочкою. Хоч і палка не така жорстка, як я привик, ну якими я привик рибачити, але покльовку було чітко. Відчутно. Навіть в такий вітер. Кайф. Мандула 7 граміків. Рибачимо.
Плюс-мінус, да?
О, тут у нас дуплет. Я не встиг судака відчепити і вже Тьома валить.
Значить, підваганий. А ні, так ну може і не підваганий, диви.
За голову.
<laughs> Так, зараз ми сфоткаємо судачка і будемо рибачити далі.
Блядь. За шиворот. Чудово дергаю вже.
І, звісно ж, випускаємо.
Єбать.
Покльовка?
Підматувався, поняв, і підбагрився.
А, клас.
Покльовка?
Да. Блин, прикольна паличка.
М?
Прикольна паличка.
Ну, або ти просто давно не ловив на лайти. <laughs>
Ну, або так, да. Ще один. Ще один приятний. Так, а ну віддай мандулу. Це трошки більше. Короче, все тупо з дна.
Да. На телефон? Да. А. Я блин, там подумаешь, що дохла риба.
А, клас. Та ти що?
Покльовка, да?
Що-що?
Покльовки?
Да, у мене поки всі з покльовками.
А, це, до речі, щось більш-менш, да?
Ні, стандарт.
А де судак не покльовки? А звався вже? Де ти його бачиш?
Він вже все, вже уплив.
А, ну, добре.
Ну, ракета.
Ну а зараз класіка.
На. Зараз у мене ще один.
Супер-мега рибак, який пакує 200 грам судака.
Нашу таку рибу забираєте?
Та що вона їх забрала, блін, що ви, вообще?
Ну а нахуя? Ну скажіть, що вам, ну?
Ну я що, їх брав?
Ну, в смислі, що ви дурачка включаєте?
Повийобуватись просто так хочеться. Ну що це так розмовляти наш? Ну ви прекрасно все розумієте, ну. Ну це наш.
Ну і далі була не дуже приємна розмова з цією людиною, так як, блін, ну, чувак стоїть і просто пакує 200 грам судака в наглу. Помічає, що ми йдемо до нього з Ромою, кличе свою жінку, жінка підбігає, така туди-сюди, судачка в пакет і побігла в машину. Далі він включає дурака, що та ні, вона пішла, випустила, туди-сюди. Потім він поняв, що вже давати задню нема куди, і каже, та я собі в ставок його випустю. Ну, коротше, блін, обичний, типічний бред, лапша на вуха. Якось так. Блін, ребят, обидно на самом деле, що так происходит. Старше покоління просто, просто удивляє, якщо чесно. Ну, блін. Ви бачите ситуацію, я надіюсь, що кожен, хто дивиться це відео, не пакує судаків по 200 грам. Ребят, падение. Просто падение. Не. Обычный. Стандартный. Обычный, стандартный. Давай, відчепися, так не хочу тебе доставати. Ну, сходь. Ні. Не сходиш. Ладно. О. Обичний стандартний. А цей, да, цей прям в падіння як клюнув. <clears throat> Куда ти? Ні, в берег ти не треба брати. Ти треба назад, на глибину. Це йому видно прям перед мордою десь приманку положив. І він її заїв.
В принципі, така рибалка сьогодні видалась. Більш-менш непогано. Дві палки обрибив. На весту даже половив кайф. Вот. В принципі, все чотенько, по палкам все понравилось. Будемо тестити далі. Перші враження позитивні. Якось так. А ви були на каналі Рибалка від Влада. Підписуйтесь, став лайк і не пропускай наступні ролики. До скорих зустрічей.